Зеленський заявляє, що віддати ядерну зброю в обмін на Будапештський меморандум було абсолютно тупо, нелогічно і дуже безвідповідально. А розмінувати Чонгар напередодні повномасштабки – це свідчило про твій гострий розум як найвеличнішого з лідерів? Ти проміняв захист і оборону України навіть не на меморандум, а на шашлики в Маї. Ти пригадай своє довольне хлібало в Буковелі напередодні повномасштабки і в своїх заспокійливих відосиках Гундосика. Що ти тоді можеш взагалі пред'являти іншим? І він не зупиняється на цьому. Він далі повідомляє, що Трамп здатен врятувати Україну. Тобто після десятків підписаних безпекових угод, після десятків планів потужності, перемоги, стійкості, миру і так далі і тому подібне, виявляється, після цього всього Україну врятувати може лише Трамп. У мене тоді виникає логічне запитання. А нахіра тоді ти взагалі потрібен Україні?